Мої мінуси роботи в рітейлі. Прийшли винести вам мозок. Робота фізично дуже важка. Жорсткі дедлайни. Початково це мало бути відео про мінуси позиції віжуала, але я знайшла тільки один мінус. І решта мінуси, які в принципі є для мене мінусами, вони більше відносяться до самого рітейлу, ніж до позиції. Перший мінус, який відноситься саме до позиції віжуала, це моментами ви дуже сильно фізично втомлюєтесь, так як робота фізично дуже важка. Коли в магазині декілька днів підряд великі зміни, хочеться звільнитися. Наступні мінуси я вже можу загально віднести просто до рітейлу. Один з мінусів – це працювати всі державні свята, окрім Різдва і Пасхи. За день через себе пропускається дуже-дуже багато людей. Скажімо так, багато з цих людей, ну, трошки специфічні. Ні добрий день, ні дякую, ні до побачення. Чисто прийшли винести вам мозок. Чи ми маємо такий умовний список нормальних постійних клієнтів і конфліктних постійних клієнтів? Ці люди дійсно приходять майже кожнісінького дня, от просто, я не знаю, щоб поагресувати, аби зігнати якусь свою агресію. Ну і звідси зразу підтягується наступний мінус – стрес і емоційне вигорання якраз завдяки ось таким от клієнтам. Ще один мінус, який би я віднесла суто до віжуалу і, в принципі, до менеджменту магазину – жорсткі дедлайни. Чому жорсткі? Тому що приходить, наприклад, зараз завдання, і як би ти себе погано не почував, наскільки би фізично важким воно не було, ти маєш його виконати вже і зараз. Часто також тут присутнє недофінансування, із-за якого ти, в принципі, не можеш це виконати, але тобі приходиться щось видумувати. Тож в несезон за мало працівників, ну, тобі доводиться заміняти зовсім різні позиції магазину. Ну, як на мене, <laughs> замало платять, я би хотіла більше.